Деякі люди настільки полюбляють відеоігри, що не можуть контролювати себе. Кожну вільну хвилину вони присвячують відеоіграм, ігноруючи негативні наслідки. Симптоми гравців, залежних від відеоігор, дуже схожі на симптоми алкоголізму. Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно визнала розлад ігрової діяльності окремим психічним розладом. У моєму сьогоднішньому відео я розкриваю цю тему. Я поясню, що таке ігрова залежність, як вона впливає на людину і як вона лікується. І наостанок я також дам кілька порад батькам про те, як запобігти виходу ситуації з-під контролю. Індустрія відеоігор продовжує розвиватися швидкими темпами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році індустрія отримала сім цілих чотири десятих мільярда доларів доходу, а у дві тисячі вісімнадцятому році аж тридцять один мільярд доларів. Наприкінці дев'яностих вчені психологи вперше почали дослідження відеоігрової залежності. В той час ще було порівняно мало залежних геймерів. Згідно з дослідженнями, кількість залежних в наш час досягає півтора відсотки населення. Дослідження ігрової поведінки азіатської молоді виявили, що майже п'ятнадцять відсотків молодих людей страждають від ігрової залежності. Деякі азіатські країни, такі як Південна Корея та В'єтнам, де ігрова залежність зараз вважається серйозною соціальною проблемою, обирають інший підхід. Там інтернет-провайдери зобов'язані виключати певні онлайн-ігри в нічний час. Таким чином, геймери змушені зробити перерву. Згідно з критеріями Всесвітньої організації охорони здоров'я, людина стає залежною від комп'ютерних ігор, якщо вона більше не може контролювати, як часто, як інтенсивно і як довго вона грає. Для такої людини ігри завжди мають пріоритет над іншими інтересами та видами діяльності. Вона продовжує грати, незважаючи на негативні наслідки у її житті. Це також стосується її соціальних контактів та успішності в школі. Діагностичні критерії відеоігрової залежності схожі на залежність від алкоголю та наркотиків. Як і пацієнти з іншими залежностями, залежні від відеоігор іноді відчувають непереборну тягу до свого наркотику ігор. Якщо щось заважає їм грати, у них часто з'являються симптоми відміни, такі як агресія, неспокій або дратівливість. У деяких навіть думка про те, що вони не можуть пограти, приводить до сліпої паніки, включаючи такі фізичні прояви, як серцебиття або підвищення артеріального тиску.
Дослідження мозку також показують, що ігрова залежність мало чим відрізняється від залежності від алкоголю та наркотиків. Відбуваються такі ж зміни в мозку, а саме в центрі задоволення. Під час відеоігор цей центр виділяє речовину під назвою допамін, яка змушує людину відчувати задоволення. У той же час вироблення допаміну зменшується під час інших видів діяльності. В результаті залежний отримує лише задоволення від ігор. Існує кілька короткострокових і довгострокових негативних наслідків ігрової залежності. У короткостроковій перспективі люди можуть відчувати порушення режиму сну, що призводить до втоми, підвищеної сонливості або безсоння. Їх режим харчування також може порушитись. Вони починають їсти нездорову їжу або навіть пропускають прийоми їжі, що призводить до неповноцінного харчування. Люди можуть ізолюватися, що потенційно може призвести до втрати друзів і зниження соціальних навичок. Також комп'ютерні ігри збільшують ризик судом, особливо в людей з епілепсією і фотосенситивними розладами. Це пов'язано з блиманнями екранів та швидкою зміною зображень, які включені у відеоігри. Довгострокові наслідки залежності від відеоігор полягають у зниженні академічного, кар'єрного або фінансового успіху людини. Існує кілька емоційних і фізичних попереджувальних ознак залежності від відеоігор, які можуть вказувати на серйозну проблему. Фізичні симптоми включають хронічну втому, головні болі, проблеми з концентрацією, синдром зап'ясного каналу та недотримання правил особистої гігієни. Інші проблеми зі здоров'ям – це, наприклад, локоть тенісиста. Це хронічне захворювання, при якому утворюється запальний процес у надвиростку плечової кістки, а також перенапруження очей від тривалого споглядання екрану. У залежних від ігор можуть проявлятися психосоматичні симптоми. Вони можуть бути одержимі думками про гру і проявляти ознаки збудження, коли вони не можуть грати. Також відзначаються психосоціальні проблеми, включаючи агресію та ворожість. У гравців знижується активність префронтальної кори лобної долі головного мозку. Саме це може стати причиною зміни настрою і агресивної поведінки. Люди, залежні від ігор, починають обманювати оточуючих щодо часу, витраченого на відеоігри, і намагаються ізолюватися, щоб грати довше. Відомі випадки, коли геймери помирали від виснаження, начебто від передозування. На щастя, це трапляється рідко.
Відеогра – це легкий і приємний спосіб для дітей та молоді відволіктися. Тобто відеогра може бути відносно корисною, але лише на короткий період часу. Гравці забувають про неприємні ситуації та емоції, відкладають або уникають діяльність, яка їм не подобається. На короткий час вони забувають про конфлікти з однолітками чи з їхніми батьками, проблеми в школі чи про незадоволення своїм тілом. У віртуальному світі все це відходить на задній план. Багато батьків не знають, як реагувати, коли їхня дитина цілий день грає у відеоігри. Насправді батьки мусять встановити чіткі обмеження своїм нащадкам щодо використання комп'ютерів і смартфонів. Інакше може виникнути замкнене коло, і в результаті підліток відірветься від реального життя. Ситуація переростає в проблему і є причиною для занепокоєння, коли відеоігри стають основною стратегією вирішення проблем. У цьому випадку діти та молодь не вчаться справлятися з негативними емоціями, занепокоєнням і нудьгою іншими, більш здоровими способами. Наприклад, займаючись іншими видами діяльності, які їм подобаються, або розмовляючи про проблеми та почуття з друзями та родиною. Досвід показує, що фази життя з нечітким розпорядком дня є дуже ризикованими. Це, наприклад, безробіття або студентське життя. Є студенти, які майже не відвідують лекції і основну частину дня і ночі проводять за комп'ютером. Відсутність розпорядку є однією з умов, що сприяють розвитку ігрової залежності. Крім того, ігрозалежні часто демонструють високий ступень імпульсивності і слабкий самоконтроль. Те ж саме стосується людей із синдромом порушення активності та уваги. Загалом ці фактори сприяють підвищенню ризику розвитку будь-якої залежності, і, зокрема, ігрової залежності. В багатьох випадках комп'ютерна залежність супроводжується іншими психологічними проблемами, такими як тривожні розлади, депресія чи розлади особистості. Ми ще точно не знаємо, як взаємодіють ці розлади між собою. Можливо, депресія або соціальна фобія виникають внаслідок ігрової залежності. Але зворотній зв'язок теж можливий. Хтось може використовувати гру, щоб відмежуватися від депресії, страхів і низької самооцінки, а це лише ускладнює проблеми.
Результати наукових досліджень підтверджують найвищу ефективність когнітивно-поведінкової терапії при відеозалежності. Основна мета терапії полягає у відновленні контролю над своїм життям. Хоча більшість залежних гравців спочатку не хочуть повністю відмовитись від відеоігор і бажають час від часу грати задля розваги. Але досвід показує, що це, як правило, важко здійснити і навіть неможливо. Рецидив – це невід'ємна складова частина будь-якої залежності. У цьому плані відеоігрова залежність не відрізняється від алкоголізму та наркоманії. Залежним від відеоігор буває навіть складніше, оскільки комп'ютери та інтернет є невід'ємною частиною нашого сучасного життя. Тому для запобігання рецидиву важливо, щоб людина усвідомлювала ризиковані ситуації та намагалася уникати їх якомога більше. Психотерапевт працює з пацієнтом, щоб розробити стратегії досягнення цієї мети. Сьогодні існують комп'ютерні програми, які допомагають контролювати користування комп'ютером. Можна встановити час і тривалість використання інтернету, відеоігор або використання конкретного веб-сайту. Це програмне забезпечення також можна налаштувати залежно від ступеню тяжкості ігрової залежності. Групова терапія також поширена. Під час групових сеансів пацієнт вчиться розмовляти про свою проблему і виявляє, що він не один. Крім того, він навчається стратегіям, які допомагають повернутися до нормального життя і тримати свою залежність під контролем. Але якщо у людини присутні інші супутні психічні захворювання, наприклад, депресія, або вона не в змозі взяти під контроль своє життя, їй необхідна клінічна допомога під постійним наглядом фахівців. Сподіваюся, це відео вам сподобалось і було інформативним. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, можете зробити це просто зараз. Мені буде цікаво дізнатися у коментарях, чи стикалися ви у вашому оточенні із відеоігровою залежністю. Тож коментуйте, діліться цим відео з друзями і ставте лайки. Дякую за увагу, до зустрічі!